Підтримкою фізичного і психологічного здоров'я займаються під час занять лікувальною фізкультурою у Центрі соціального обслуговування. Карина – фахівчиня з фізичної реабілітації. Ділиться, заняття спортом зміцнюють м'язи та допомагають тримати тіло в тонусі.
Коли ми займаємося, в нас зміцнюються м'язи, у нас покращуються суглоби, рух суглобів покращується, амплітуда збільшується. А також піднімається настрій, тут у нас спілкування між кожним є. Тому фізичні вправи дуже корисні. Це, так скажемо, ключ до фізичного і психічного здорового життя.
Допоки одна з груп займається фізкультурою, інші – арт-терапією. Заняття для них проводить психологиня. Під час зустрічей відвідувачі центру поринають у творчість або ж беруть участь у лекціях з психології.
Ми беремо абсолютно різні теми, починаючи з асертивності, як бути людиною, яка може захистити свої границі, при цьому нікого не образити. До таких дуже цікавих тем, як спілкуватися з дітьми, як спілкуватися з онуками, як взагалі пережити важкі часи.
Пані Любов – одна із відвідувачок Центру соціального обслуговування. Ділиться, приходить сюди для того, щоб поспілкуватися та провести час в приємній атмосфері.
Все тут дуже тепле, дуже цікаве, дуже е, е, те, що, те, що треба нам в нашому віці, те, що треба. Воно нам е, скрашує наші всі е, там, які бувають мінуси, вони скрашуються. І ми щасливі, коли ми буваємо на цьому занятті.
Соціальну та реабілітаційну допомогу надають соціальні працівники як у центрі, так і у двадцяти семи підрозділах.
Це громадяни, які попали в складні життєві обставини і самі не в змозі їх подолати. Обставинами, які це спричинять, можуть бути похилий вік, інвалідність, бездомність, тобто різноманітні обставини, в яких вони потребують допомоги. У нас дуже різні працівники, різноманітні. У нас є соціальні робітники, це основна ділянка, тобто більш ста п'ятдесяти чоловік, це соціальні робітники, які ходять по домівках і надають допомогу. У нас є педагоги, медичні працівники, фахівці фізичної реабілітації, водії, тобто різні працівники.
Загалом центр обслуговує близько трьох тисяч шестисот запоріжців, зокрема з інвалідністю та літніх людей. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.